Фух. Я щойно з прогулянки. Секунду. Раз, два, три. Що ж, думаю, цього нам буде достатньо. Щоб стати розумним, достатньо прочитати десять книг, але щоб знайти їх, необхідно прочитати тисячі. Рей Бредбері. І сьогодні я розповім вам про одну з тих десяти книг, яка не лише зробить вас розумними, але й дуже ймовірно змінить ваше світосприйняття і освітить вам шлях навіть в найтемніші часи. Мене звати Оксана, я ілюстраторка. Ставте вподобайку вже зараз, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Хе-хе-хе. Отже, сьогодні ми з вами обговоримо одну з найважливіших книг двадцять першого століття, а на фоні ви побачите спідпейнт обкладинки для цього шедевру. Тож приготуйтеся до занурення в неймовірний світ магії, науки і раціональності. Та перед тим, як ми почнемо, я хочу отримати невеличку статистику від вас. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, коли ви вперше почули про книги чи фільми по Гаррі Поттеру. А тепер напишіть, чи чули ви хоч колись про Гаррі Поттера і метод раціональності. Відчуваю, що вас таких небагато, але сподіваюся, що цим відео ми скоро це виправимо. Отже, Гаррі Поттер і методи раціональності – це фанатська історія, написана за мотивами оригінальної Поттеріани. Автор Елейзер Юдковський, американський вчений, що займається вивченням штучного інтелекту і популяризацією науки, публікував її главами на своєму сайті LessWrong з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Події історії, поділені на шість книг, відбуваються у паралельному всесвіті і не потребують знання оригіналу для того, щоб насолодитися нею сповна. Це абсолютно незалежний текст, і єдине, що ви втратите, не читавши оригінал, це хіба що кілька дуже потішних великодок, які безсумнівно викличуть усмішку. В чому ж різниця? Справа в тому, що основні відмінності в світі магії і маглів стаються ще задовго до народження Гаррі. Тітка Гаррі, Петунія, ще в молодості вмовляє свою сестру Лілі перетворити її на красуню. І через це Петунія одружується не з огидним Дурслі, а з професором Оксфорду Майклом Бересом. Так, після смерті своїх біологічних батьків Гаррі виростає не в токсичній пригніченій атмосфері, а в люблячій сім'ї, де його прагнення до навчання підтримують і всіляко заохочують. Завдяки чому він вже в свої одинадцять непогано орієнтується у фізиці, астрономії, математиці, психології і ще купі різних наук. Ось кілька книг, про які Гаррі сам згадує в тексті. З цими знаннями Гаррі відправляється досліджувати світ магії за допомогою наукового методу і раціональності. Варто відмітити, що Елоїзер одразу і повністю відмовився від будь-яких авторських прав і з повагою поставився до оригінальної Поттеріани. Тож всі шість книг є у вільному доступі, і Юдковський не заробив на цьому ні копійки. В описі до відео я залишила посилання на його сайт LessWrong, а також на сторінку самої книги «Гаррі Поттер і методи раціональності». Там навіть зібрані деякі фанарти, натхнені книгою. Також в описі є посилання на сайт з українським перекладом тексту та аудіокнигою. Перед тим, як я почну детальний розбір сюжету зі спойлерами і зачитуванням цитат, хочу в двох словах пояснити, чому я вважаю цю книгу такою прекрасною і чому я хочу, щоб її прочитало якомога більше людей.
По-перше, це просто дуже хороша, цікава книга із захоплюючим сюжетом, класно написаним текстом, глибокими персонажами і чудовим гумором. Уявіть собі історію із розумним головним героєм, відповідальним, освіченим, емпатичним. Таких текстів не так вже й багато, погодьтеся. А тут такі дива розумовних здібностей демонструє не лише одинадцятирічний хлопчик, але й кілька інших персонажів, що робить текст неймовірно захоплюючим. По-друге, книга сповнена корисної інформації. В художньому тексті майстерно розставлені описи різноманітних експериментів, згадуються ті чи інші парадокси чи явища, які серйозно розширять ваш кругозір і дадуть купу ресурсів для подальшого вивчення. І що важливіше, Гаррі в цій книзі демонструє моделі мислення, які можуть бути більш ефективними, ніж ваші і мої нинішні. В тексті ми часто сприймаємо світ очима Гаррі, і у нас є змога почути його внутрішній монолог. І діалог, і цілий консиліум, і те, як він думає і сприймає світ, змушує задуматись і переглянути власні моделі поведінки та способи сприйняття реальності навколо. Це якщо ви хочете дізнатися щось корисне, поки насолоджуєтесь художнім твором. Та, по-третє, найважливіше, Гаррі Поттер і методи раціональности підіймає дуже важливі теми. Проблеми відповідальності, дружби, людяності, обговорення моралі, намагання визначити поняття добра і зла, ставлення до смерті, думки про майбутнє людство, науковий прогрес і його вплив на світову історію, згадки про війну і упередження, що її провокують. Це і багато іншого згадується в цьому тексті і розглядається з різних сторін. Я читала багато класичної і трохи сучасної літератури, та я вам кажу, в жодній книзі я не бачила такого обширного набору важливих тем, і тим паче не бачила, щоб їх розкривали так майстерно і дотепно. Я клянусь, вона сповнена найважливіших думок. Це буквально ковчег людяності, світла, гуманізму, прогресу і любові. Так, там ще дуже багато любові, як Татфілд в «Добрих передвісниках», по яким я теж готую відео. Гаррі Поттер і методи раціональности просто випромінює любов, добро і віру в майбутнє. Книга дуже надихаюча і направляє погляд із молодого людства, яке лише робить свої перші кроки у всесвітній історії, до зірок. Серйозно, якщо з якихось причин з усіх книжок в світі повинна була б залишитись лише одна, я б зробила все, щоб це була Гаррі Поттер і методи раціональности. Я не жартую, настільки вона мені сподобалась. Що ж, найголовнішими своїми враженнями я поділилась, і якщо ви хочете розділити зі мною цей досвід, всі посилання на текст ви знайдете в описі. Біжіть і читайте, а тоді повертайтеся сюди і пишіть в коментарі свої враження. А якщо ви не боїтеся спойлерів і хочете розглянути всі джусі моменти, ласкаво прошу в наступну частину відео. Хе, продовжуємо розмову. Ще раз, обережно спойлери. І не кажіть, що я не попереджала. Зав'язку сюжету ви вже знаєте, а тепер розберемо помінутно, хто де. А, по хвилину не вийде, бо шість книжок впихнути в один огляд буде складно, але ми спробуємо згадати найважливіші моменти. Отже, Гаррі виповнюється одинадцять, і він отримує свого листа запрошення до Гоґвортсу. Звісно, його батько вчений не вірить в такі дурниці, а Петунії його переконати не виходить. Тож Гаррі пише листа у відповідь з проханням відправити когось зі школи, хто міг би привести докази існування магії. Та ось питання, як відправити лист назад в Гоґвортс, якщо зворотньої адреси на листі немає?
Ну, лист же якось сюди потрапив, отже я просто вийду на двір, помахаю ним у повітрі, гукну «Лист до Гоґвортсу» і подивлюся, чи підбере його якась сова. Вигукувати «Лист до Гоґвортсу», тримаючи конверт високо в повітрі посеред власного заднього подвір'я, якщо задуматися, як він оце зараз зробив, було доволі ніяково. Ні, я краще за тата. Я використаю науковий метод, навіть якщо почуватимуся через це безглуздо. Так Гаррі й зробив. І в кінці кінців його сусідка визирає через паркан і забирає листа та обіцяє про все подбати. Додому до Вересів приходить заступниця директора відьма МакГонагал. І завдяки Вінгардіум Левіоса доводить Гаррі і його батьку існування магії. Реакція Гаррі спочатку досить стримана. Це викликає певний дисонанс. Я гадав, що спостереження подій нескінченно малої ймовірності мало б спричинити більш драматичну ментальну реакцію,
Заключає Гаррі. Та окрім цього, професорка МакГонагал перетворюється на кицьку, щоб остаточно розвіяти сумніви юного вченого. Бідося ледве не зловив інсульт. Ви перетворилися на кицьку. Маленьку кицьку. Ви порушили закон збереження енергії. А це не просто якесь там умовне правило. Воно виводиться з квантового гамільтоніана. Нехтування ним призводить до порушення унітарності, після чого настає поширення сигналів із надсвітловою швидкістю. І коти складні. Наш розум просто не в змозі осягнути всю їхню анатомію і, і всю біохімію. А як щодо неврології, як ви залишилися спроможні думати, використовуючи мозок такого розміру?
У Гаррі потемніло в очах, коли його мозок почав усвідомлювати, що саме щойно розбилося на друзки. Саму ідею уніфікованого всесвіту, у якому діють математично правильні закони, саме поняття фізики, усе це просто спустили в унітаз. Три тисячоліття членування великих і складних явищ на менші частини. Відкриття, що музика планет і кинутого яблука має однаковий мотив, що істинні закони прекрасні, тому що вони універсальні, не мають жодного винятку і можуть бути вираженими у формі простої математики та керують найдрібнішими частинками, не кажучи вже про те, що розум – це мозок, і що мозок складається з нейронів, і що мозок і є особистістю. Аж якось жінка перетворюється на кицьку, та й по всьому. Варто відзначити, що до цього Гаррі навчався вдома, тому що мав певні проблеми зі сном. Мій цикл сну триває двадцять шість годин. Щодня я засинаю на дві години пізніше, ніж напередодні. Раніше ніяк не вдається, а наступного дня доводиться йти спати ще пізніше. Десята вечора, північ, друга ранку, четверта ранку і так далі, доки не завершиться цикл. Намагання прокинутися раніше нічого не змінюють, лише почуваюся розбитим весь день. Ось чому я досі не ходив до звичайної школи. І ще він має певні проблеми з агресією. Як це інколи траплялося, коли Гаррі ставав достатньо злим, його кров холонула замість того, щоб кипіти, і жахлива темна ясність охоплювала його розум, окреслювала можливі тактики і оцінювала їхні наслідки з непохитним реалізмом.
Він називав це своєю темною стороною, та цю інформацію він тримав при собі. МакГонагал запевнила Гаррі і його батьків, що проблему зі сном вона легко вирішить, а з агресивною поведінкою розбереться завдяки дисципліні. Тож разом із професоркою МакГонагал Гаррі відправляється в алею Діагон, щоб закупити все необхідне для навчання. Планує провернути кілька брокерських махінацій зі своїми золотими запасами, помітивши слабкі сторони економіки магічного світу, і купляє собі круті артефакти, як, наприклад, скриньку, яка має всередині цілу кімнату, щоб зберігати в ній маглівські книги. МакГонагал називає Гаррі найбільшим рейвенкловцем, якого вона коли-небудь зустрічала, і обмінюється з ним ще парою люб'язностей. «Ви мене дуже вразили сьогодні», – відізвався Гаррі. «Варто було хвалити вас вголос. Я нагороджував вас балами подумки і усе таке». «Дякую, містере Поттер. Якби вас уже відсортували до гуртожитку, я б відняла так багато очок, що навіть ваші внуки програвали б кубок гуртожитків. Дякую вам, професорко. Мабуть, зарано називати її Мінні». Директор Албус Дамблдор нахилився вперед, опершись на свій стіл. Його мерехтливі очі розглядали Мінерву. «Отже, дорогенька, як тобі Гаррі?» Мінерва розкрила рота, потім закрила, потім знову відкрила. Жодного слова не пролунало. «Зрозуміло», – похмуро сказав Албус. «Дякую за звіт, Мінерво, можеш йти». Ха! В той же день Гаррі дізнається про те, як померли його біологічні батьки, про війну, що закінчилася десять років тому, і знайомиться з Драко. Вони навіть встигають непогано поспілкуватися, хоч Гаррі усвідомлює весь рівень спорченості хлопця. «Ти мав заняття з маніпулювання людьми?» «А вже ж», – гордовито відповів Драко. «Я ж Мелфой. Батько найняв мені репетиторів». «Ого!» – вихопилося в Гаррі. Прочитана книжка Роберта Чалдині «Вплив, наука і практика» навряд чи могла дорівнятися до такої підготовки, хоча книжка однаково була неймовірною. А також на основі тих крихт інформації про своє минуле, яке дала йому Мінерва, і прочитаної маглівської літератури, Гаррі досить швидко робить певні висновки. Знаєте, якби я був кимось іншим, взагалі будь-ким іншим, я б, мабуть, дуже непокоївся, як гідно жити після такого початку. Божечки, Гаррі, що ти зробив, відколи переміг Темного лорда? Власна книгарня? Це чудово. До речі, а ти знав, що я назвав дитину на твою честь? Та, сподіваюся, це не буде проблемою, зітхнув Гаррі. А втім, цього майже достатньо, щоб забажати існування якихось незавершених завдань цього походу, щоб мати можливість сказати, мовляв, знаєте, я справді якось брав участь. О, мовила професорка МакГонагал дивним тоном, є якісь ідеї? Ну, наприклад, ви згадували, що мої батьків зрадили. Хто їх зрадив? Сіріус Блек, відьма майже прошипіла це ім'я. Він в Азкабані, чаклунській в'язниці. Наскільки ймовірно, що Сіріус Блек втече звідтіля, а мені доведеться вистежити його і перемогти в якійсь захопливій дуелі, чи ще краще, оголосити величезну нагороду за його голову і приховуватися в Австралії, доки чекатиму на результати. Професорка МакГонагал кліпнула. Двічі. Навряд чи. Ніхто ще ніколи не тікав з Азкабану, і я сумніваюся, що він виявиться першим. Гаррі дещо скептично поставився до фрази «ніхто ніколи не втікав з Азкабану». Проте, можливо, магія таки давала змогу досягти майже стовідсотково досконалої в'язниці, особливо якщо ви маєте чарівну паличку, а арештанти ні. Найкращий б спосіб вибратися звідти – ніколи туди не потрапляти.
Що ж, ніби ні до чого присікатися, він зітхнув, потерши рукою голову. А може, насправді темний лорд не загинув тієї ночі? Не повністю? Його дух витає і шепоче людям у кошмарах, що просочуються в реальність, шукає шлях назад до земель, що він їх заприсягнувся знищити. І тепер, як віщує давнє пророцтво, він і я не маємо вибору, крім як смертельної дуелі, у якій переможець втратить усе, а переможений досягне тріумфу. Професорка МакГонагал завертіла головою, кидаючи всебіч очима, ніби перевіряючи, не слухає їх хтось. Я жартую, професорко, дещо роздратовано сказав Гаррі. І чого вона завжди сприймає все так серйозно? Жахливе перечуття повільно зароджувалося в районі живота Гаррі. Професорка МакГонагал спокійно подивилася на Гаррі. Дуже, дуже спокійно. Вона зробила усмішку. Звісно, містере Поттер. От лайно! З цією інформацією він сідає на потяг до Гоґвортсу, де за порадою заступниці директора відшукує дівчинку із фотографічною пам'яттю, яка з легкістю перерахувала для нього шість ароматів кварків. Чи можу я чимось допомогти? Закутане шарфом обличчя повернулося до неї. Хіба що ти можеш назвати шість ароматів кварків або підказати, де мені знайти Герміону Грейнджер? Верхній, нижній, дивний, чарівний, правдивий, красивий. А чому ти її шукаєш? Важко було сказати, напевно, з такої відстані, та їй здалося, що під тканиною з'явилася широка усмішка. О, то це ти, першокласниця Герміона Грейнджер. Побачивши в дівчині достойну супротивницю, Гаррі пропонує їй разом проводити наукові дослідження магії і, звісно, змагання в навчанні. В школі Гаррі проводить ледве не годинну бесіду з розподіляльним капелюхом довжиною в кілька глав. Коли знову запала тиша, Гаррі сів на ослінчик і обережно поклав собі на голову вісімсотрічний телепатичний артефакт забутої магії, думаючи якомога сильніше. Не сортуй мене відразу, я маю питання, що їх треба поставити. Чи забутятили мене? Чи сортував ти темного лорда, коли він був дитиною? Чи можеш розповісти мені про його слабини? Чи відомо тобі, чому я отримав сестру палички темного лорда? Чи прив'язаний привид темного лорда до мого шраму, і чи тому я такий злий подеколи? Найважливіше питання про те, якщо ти ще маєш трохи часу, то чи можеш сказати щось про те, як віднайти втрачені чари, що дали змогу створити тебе? І в безгомінній свідомості Гаррі, там, де раніше завжди існував лише один голос, залунав другий, незнайомий і безсумнівно збентежений. От лихо. Такого ще ніколи не траплялося. Що? Я наче почав усвідомлювати себе. Що? Почулося невеличке телепатичне зітхання. Герміона також потрапляє до Рейвенклову. Рейвенклов! Гаррі не розумів, чому Герміона так хвилювалася. У якому химерному альтернативному всесвіті цю дівчину не відсортують до Рейвенклову? Якщо Герміона Грейнджер не потрапляє до Рейвенклову, то взагалі зникає сенс в існуванні цього гуртожитку. Драко, звісно, йде в Слизерин, Рон в Грифіндор. З Роном, до речі, у Гаррі дружба не клеїться, бо він для нього, як би це пом'якше сказати, тупуватий. А, та він і для оригінального Гаррі тупуватий, не кажучи вже про Герміону. Вибачте, але я взагалі не розумію, чому Рон один з головних персонажів у Роулінг. Він хіба що переміг в шахи в філософському камені. Це все. Весь інший час він просто тупив і здебільшого поводився як мудак. Фух, все, я висказалась. Повертаємось до Гаррі Поттера і методів раціональности.
Замість Рона він заводить знайомство з близнюками Візлі і досить приємно, а також потроху починає спілкування із Невілом. Так починається перший навчальний рік, і всі подальші події розгортатимуться впродовж цього року. Так Гаррі отримує часоворот для боротьби з безсонням. Це часоворот. Кожен оберт піщаного годинника відправляє вас на годину назад у минуле. Тож якщо ви користуватиметеся ним, щоб подорожувати на дві години назад щодня, то завжди зможете засинати приблизно в однаковий час. Гаррін стан призупинення недовіри немов вітром звіяло. Ви даєте мені машину часу як засіб від розладу сну. Ви даєте мені машину часу як засіб від розладу сну? Ви даєте мені машину часу як засіб від розладу сну! Хе-хе-хе-хе-хе-хе, вихопилося з його рота. Він тримав підвіску якомога далі від себе, наче це була бомба. Тобто ні, ні, не наче це була бомба. Бомба навіть близько не передавала серйозності ситуації. Гаррі тримав підвіску якомога далі від себе так, наче це була машина часу. Також Гаррі знайомиться з Дамблдором, який у першу їх зустріч підпалює курку замість Фенікса, добряче свариться із професором Снейпом. Щось у ньому нагадувало Люціуса, хоча схожостей між ними не було жодної. Складалося враження, що Люціус уб'є з бездоганною елегантністю, а цей просто уб'є. Гаррі навіть умудряється дати Снейпу кілька порад у стосунках, що завершується не дуже хорошою розмовою. Ніколи не давай нікому мудрих порад, хіба що цілковито точно не знаєш, про що ви обоє розмовляєте. Затямив. І, звісно ж, Гаррі знайомиться із впевненим і дуже компетентним професором захисту від темних мистецтв Квірінусом Квірелом, який зазвичай не носить тюрбана і не має на потилиці ніякого обличчя. З ним у Гаррі складуться досить теплі стосунки. Хлопець обере його своїм першим наставником і навчиться в нього багатьох важливих уроків.
Якби не Гаррі Поттер, його голос лунав чітко й холодно, немов сам грудень. Відомо, хто переміг би, миттєво запала тиша. Цілковита. Не сумнівайтеся, темний лорд вигравав, аврорів, що наважилися битися з ним, дедалі меншало. Поодиноких борців за справедливість, що протистояли йому, зацькували. Один темний лорд і п'ятдесят смертежерів перемагали цілу країну. Перемагали тисячі чарівників. Це навіть не смішно. Не існує такої низької оцінки, якої заслуговувала б ця некомпетентність. Директор Дамблдор спохмурнів, а глядачі збентежилися. Тиша тривала. Чи розумієте ви тепер, як таке могло трапитися? Ви побачили це сьогодні. Я дозволив зрадників і не надав генералам засобів, щоб їх утримувати. Результат ви бачили. Кмітливі змови і кмітливі зради. І завершилося все тим, що останній вцілілий на полі бою солдат застрелився. Немає жодного сумніву, що будь-який згуртований зовнішній ворог розбив би ці три війська. Професор Квірел оперся об поміст і простягнув праву руку, розчепивши пальці. Розділення – це слабкість, похмуро й напружено заявив він. Долоня стиснулася в кулак. Єдність – це сила. Попри всі свої недоліки, темний лорд добре це розумів і використав для створення того простого винаходу, що зробив його найжахливішим темним лордом в історії. Ваші батьки протистояли одному темному лордові і п'ятидесяти бездоганно згуртованим смертежерам, які знали,
Що будь-який сумнів у їхній відданості обернеться для них смертю, що будь-який вияв слабкості чи невігластва обернеться для них болем. Щойно хтось приймав мітку темного лорда, то не міг більше вирватися з його лещат. І смертежери погоджувалися на цю жахливу мітку, бо знали, прийнявши її, вони згуртуються для протистояння розділеним землям. Темний лорд і п'ятдесят смертежерів могли знищити цілу країну могутністю своєї чорної мітки. І ваші батьки, певно, зіткнулися б з наслідками свого мерзенного боягузтва, якби їх не врятувало однорічне дитя. Його обличчя виказувало цілковиту зневагу. Драматург назвав би це «бог із машини», бо вони не зробили нічого для свого спасіння. Нехай той, кого не можна називати, не заслуговував перемогти, але не сумнівайтеся, ваші батьки заслуговували програти. Гаррі також бере участь у кількох битвах армій, які придумує професор Квірел в якості тренування тактичної і стратегічної майстерності, де Гаррі стає генералом Легіону Хаосу разом із Драко, генералом армії драконів, і Герміоною, генералом полка Сонечко. Також Гаррі вивчає закляття Патронуса і навчається створити його істинну форму. Спробуйте вгадати в коментарях, яка саме це була тварина. І завдяки ній він перемагає дементорів, які, як сови в Твін Піксі, не те, чим вони здаються на перший погляд. Гаррі робить прорив в магії, вперше в світі виконавши часткову трансфігурацію, відправляється в Азкабан, щоб визволити члена родини Блеків, і вчиться примирятися зі своєю темною стороною. Намагається вивести на світлу сторону свого друга Драко завдяки науці, поки Герміона в цей час створює спілку героїнь і бореться з хуліганами в коридорах Гоґвортсу, щоб стати достойною Фенікса. Також Гаррі перемагає гірського троля завдяки велетенському каменю свого батька, який йому наказав носити із собою Дамблдор. І Гаррі кидає виклик смерті. Я, Гаррі Джеймс Поттер Еванс Верес, син Лілі та Джеймса з роду Поттерів, приймаю похід своєї родини. Смерть – мій ворог. І я переможу її. І також Гаррі потрапляє в таємну кімнату, бачить там зачароване дзеркало і дістає з нього філософський камінь, який також має трохи іншу природу, ніж усі звикли вважати. Звісно, Гаррі бореться із розумним злим генієм Волдемортом, який точно не ризикне вдруге кидатися авадою, яка ледве не вбила його вперше. І цього разу перемога добра над злом не здається такою очевидною і ймовірною. Автор Еліезер Юдковський, до речі, грався з читачами в процесі написання книги. Ось вам оригінальна примітка, яку він випустив після однієї дуже напруженої глави. Це ваш річний іспит. У вас шістдесят годин. Ваша відповідь має принаймні дозволити Гаррі уникнути негайної смерті, хоча він голий, має лише паличку і проти нього тридцять шість смертежерів та цілковито відновлений лорд Волдеморт. Якщо прийнятне рішення буде запропоновано до дванадцятої години за тихоокеанським часом у вівторок, третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року, то ця історія триватиме до сто двадцять першого розділу. Інакше на вас чекає коротший та сумніший фінал. Гаррі має досягти успіху власними силами. Кавалерія не приїде. Усі, хто міг би хотіти допомогти Гаррі, вважають, що він на грі у квідич. Гаррі може використовувати лише ті здібності, які він уже продемонстрував впродовж книги, що він здатен їх використовувати. Він не може навчитися безпаличкової безмовної вимонології протягом наступних шістдесяти секунд.
Волдеморт лихий, і його не можна переконати стати добрим. Функцію корисності Темного лорда неможливо змінити розмовами. Якщо Гаррі підведе паличку чи скаже щось не парселмовою, смертежери негайно вистрілять. Якщо існує простіша лінія часу, в якій Гаррі помирає, якщо Гаррі не може дістатися часоворота без допомоги часоворота, то часоворот не допоможе. Брехати парселмовою неможливо. За цих умов Гаррі дозволено використовувати свій повний потенціал раціоналіста. Зараз або ніколи, хай яких помилок він припускався раніше. Юдковський божевільний, він божевільний. Я чесно думала над цією задачкою годину і наблизилась лише до напрямку його дій, та не змогла до кінця дійти до конкретного рішення чи вирішення проблеми. Я змирилася з тим, що на місці Гаррі я б вже давно згинула. Я б навіть не опинилася на його місці, якщо так подумати, померла б набагато раніше. А ось чи знайшли інші читачі рішення для Гаррі і чи врятувався він, я вам не скажу. Ідіть і читайте цей шедевр самі, бо я пробіглась чисто по верхам і навіть на дрібку не наблизилась до повноти і глибини всього тексту загалом. Я стільки всього цікавого упустила, боже мій! Тож я ще раз закликаю вас прочитати книгу «Гаррі Поттер і методи раціональности», якщо хочете відчути непередаване захоплення від тексту. І якщо хочете мати змогу звести ледве не будь-яку розмову до цієї книги. Вона така крута і охоплює стільки думок та ідей, що останнім часом я буквально щоразу повертаюсь до цього тексту в розмові з друзями. Мене навіть подруга намалювала, подивіться на це. Це моя Римська імперія, і сподіваюся, вона стане і вашою. А я завершила спідпейнт обкладинки до цієї неперевершеної історії, що вразила мене до глибини душі. Якщо ви маєте питання з приводу процесу малювання, пишіть їх в коментарях, щоб я знала, про що іще мені варто говорити у відео.
А ще ви можете поставити вподобайку моєму проєкту на Behance, який я зробила по цій книзі. Посилання ви теж знайдете в описі. Вам навіть не потрібно реєструватися, щоб поставити вподобайку. Вам не складно, мені приємно, і це допоможе мені просувати свою творчість. Тож дякую вам!
Що ж, на цьому моя розповідь про Гаррі Поттера і методи раціональности закінчується. І я сподіваюся, що я змотивувала вас прочитати цю книгу, тому що ця книга заслуговує на ваше прочитання. Вона просто неймовірна, і я хочу, щоб всі про це дізналися. І коментарі мають бути заповнені, переповнені вашими ком- повідомленнями про те, що ви прочитали цю книгу, як вона вам сподобалась, і як ви раді, що нарешті її побачили і прочитали. І взагалі я хочу бути офіційним амбасадором цієї книги в Україні. І як хочу, я дуже, я мрію, я мрію,
У мене є мрія.
що, <laughs> що одного дня хтось, хто стане дуже відомим, і, можливо, я теж вже буду дуже відома, в своєму якомусь інтерв'ю скаже, що він прочитав цю книжку, і вона склала на нього дуже велике враження, повпливала сильно, і що ви цю книгу побачили саме завдяки мені і прочитали. Тому що я вірю, я переконана, що ця книга є просто неймовірною і що її має прочитати кожен, і ви в тому числі, і я вже півгодини, і чи скільки там часу записую вам це відео і розповідаю вам, наскільки вона прекрасна.
І якщо до вас ще не дійшло, я не знаю, що з вами не так. Можливо, я надто сильно давлю, тисну, і я не можу тримати себе в руках. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на Зе Ес У. О, і мені вже час бігти. Бережіть себе, пам'ятайте, що все буде добре, ми з усім впораємося. Всім дякую, всі вільні. І останнє. Експекто патронум. Фух. Я щойно з прогулянки. Секунду. Раз, два, три. Що ж, думаю, цього нам буде достатньо. Щоб стати розумним, достатньо прочитати десять книг, але щоб знайти їх, необхідно прочитати тисячі. Рей Бредбері. І сьогодні я розповім вам про одну з тих десяти книг, яка не лише зробить вас розумними, але й дуже ймовірно змінить ваше світосприйняття і освітить вам шлях навіть в найтемніші часи.